Вітаю народ Божий, вітаю церкву Божу, всіх присутніх, всіх, хто нас дивиться, всіх, хто якимось чином дотичний або доточний, як це там українське слово, має відношення, підказує Антон, до церкви Божої, то всім вітання, всіх благословіння. І <clears throat> дійсно сьогодні особливий день, день, коли ми згадуємо про те, що робив Христос. Ми ще раз і ще раз собі нагадуємо про ті події, котрі були там при вечері, при Гефсиманському саду, потім при Воскресінні Його. Але сьогодні я хочу казати про вибір. Вибір, ще раз вибір. Вибір нашого життя, вибір наших думок, вибір наших дій, те, що ми робимо, де ми є, як ми говоримо, що ми говоримо. Це все являється нашим вибором. Все, що ми себе уявляємо, все, як ми є, яку ми сьогодні одяг вдягли, яке ми взуття сьогодні вдягли, якою зубною пастою ми чистили сьогодні зуби, якою щіткою. Це все наш вибір. Що нам подобається, що нам не подобається, чи нам піти кудись в інше місце, чи нам прийти в церкву. Це все і є наш вибір. Це все наш вибір. Повсякденний, не скажу, що хвилинний, бо інколи ми нічого не робимо просто, але може щогодинний вибір нашого життя. Ну, також, навіть що ми думаємо, це теж, мабуть, наш вибір. І хочу прочитати одне місце Писання. Послання Марка, 10 розділ, з 17 і нижче віршів. І коли вирушав він у путь, то швидко наближалися один юнак. Так. І коли вирушив він у путь, то швидко Наблизився один, упав перед ним на коліна і спитав його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічно жити і спадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи, не свідкуй неправдиво, не кривди, не шануй свого не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконую я іще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Узявши хреста. А він же засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо велике майно він мав. Здається, цей юнак був дуже доброю, гарною людиною. Здається, що він виконував заповіді Божі того часу, виконував закон Божий, робив добрі справи. Все в його житті було начебто добре. Ну, він жив нормальним, добрим юдейським життям. І він сподобався Христу. Христос каже, коли цей юнак звернувся до нього, що йому робити для того, щоб мати вічне життя? Христос йому каже: розпродай все, віддай убогим, тим, хто потребує, йди за мною. Цей юнак дуже засмутився і пішов собі далі. Ви знаєте, Що це? Це про вибір за Христом, вірити в Бога, прийняти Його за образ мислення, Його життя, Його вчення, за образ поведінки, за образ життя, чи йти і далі жити так, як жили раніше. Що я хочу сказати? Інколи наш вибір, він схожий на те, як ми ходимо в магазин. Йдемо в магазин, і ми багато фруктів, багато овочів, і ми зараз є можливість, ми вибираємо кращі яблука, кращий апельсин, там, мандарин, що лежить, овочі або фрукти ми беремо, ми вибираємо краще. Це є наш вибір. Хто не хоче гнилого яблука собі взяти, бо ми за це платимо гроші. Хто не хоче взяти собі гнилого банана. Як це так, я піду в магазин, куплю гниле яблуко і розрахуюся на касі, і потім піду додому, і що я з ним буду робити? Гниле – це про смерть. А всі ми беремо гарне, смачне, красиве, що дуже нам подобається, що дуже нам до смаку. Ми все це вибираємо. Знаєте, і це схоже, коли Бог полюбив нас, коли ми йому стали до смаку. Незалежно від того, інколи як ми виглядаємо, я маю на увазі фізично, Бог полюбив нас зсередини. Бог зробив свій вибір до нас. Але ми ще не зробили до кінця свій вибір. Ми не зробили до кінця той вибір, коли Христос каже, іди за мною, іди за мною, роби те, що я хочу від тебе. Поживи так, як я хочу від тебе. Від тебе. Що я кажу? Спілкуючись з людьми, спілкуючись з молоддю, зараз були там поминальні дні, і багато хто живе двома традиціями. Начебто і християнство, начебто і віруємо в християнство, але виконуємо якісь язичні обряди, якісь поминальні традиції, якісь ще робимо якісь обрядові дії. Знаєте, що у нас в Гарсаду є язичні культові споруди, і там люди досі роблять якісь культові речі.
Там на певні дні вони також туди носять люди якісь певні їжу, і ще щось, і вони відносять і там ставлять біля цих пам'ятників, там дерев'яних чи ще щось. Це у нашому парку, в саду таке є. Он Ваня каже, на Болдиній горі так само. Досі є люди, котрі начебто вони сповідують християнство, але вони виконують певні язичні традиції. Такого <coughs> навколо багато. Сьогодні спілкуюся з молоддю, для них ці розмови – це TikTok, це як що там нового в TikTok і яку татуїровку собі зробити. Для мене це кощунство і якісь незвичайні речі. Я буквально вчора сперечався з однією людиною, там він дизайнер, все, він каже, ну це ж модно, люди роблять собі красу, це їх вибір. Коли гарна дівчина, але вона вся в татуюванні, я думаю, ну яка тут краса? Ця молодь, вона цим живе. Я думаю, де тут християнство? Коли люди не шукають Бога, коли люди живуть якимись певними, є вже культові речі. Для нас, для українців, для наших жінок, для наших чоловіків це стало культовим. Ви подивіться на молодь. Мало людей, котрі без татуювання. Всі майже, зараз буде літо, ви побачите, ви будете йти, багато дівчат, хлопців, вони в татуїровках. Це для них вже культ. Це дійсно стало культовими речами для них. Вони не думають, як себе збагатити духовно, душевно, розум. Вони хочуть таким чином самовиразитись. Це їх вибір. Це схоже на того юнака, котрий опечалився, там, засумував і пішов, і почав жити далі. І дійсно, Христос, Він кожен день, кожен раз Він нагадує про себе і каже, іди за мною. <coughs> Роби щось таке, що веде тебе до життя вічного, до Царства Божого. Знаєте, Христос у посланні до Іоанна в 6 розділі каже, що я є хліб життя. Є той, кого ти будеш вкушати і будеш мати життя вічне.
Але щось людям заважає приходити до цього моменту, до того, щоб вкушати дійсно Христа як цього вічного хліба життя. Це щось, це культи цього світу. Оце так зроблений маркетинг, що він нав'язує певні речі вже з дитинства, з реклами, з певних. Він нам людям нав'язує, який одяг носити, які магазини відвідувати, які аптеки, що купувати. Все так пороблено, бізнес так зроблений, що він нав'язує нам ці культові речі. <coughs> Яке взуття носити, які бренди носити, що робити, все. І подивіться, все пов'язано тим, щоб нав'язати нам певну культуру, і щоб ми жили в цій культурі. А де тут християнство, я питаю? Чому про християнство вже як такове то нічого не каже навіть на Пасху? Подивіться, телевізор, майже нічого немає. Є певні обряди, є щось певне, що каже, що да, цей день там Христос народився, все. І християнства немає в цьому. Світ, він все далі і далі йде він все далі і далі йде від Бога. Поспілкуйтесь з людьми, для них наша віра, наша релігія – це якийсь пережиток минулого. Це начебто ми, люди, котрі віримо в таке щось невідоме, щось робимо. Зараз багато є різних міфів, і вони з задоволенням ці міфи вірять. Політики, в науці, де завгодно вони вірять, в відкриття, що ж завгодно люди вірять. Я про вибір. Книга приповіді Соломонових, 10 розділ.
З 2, 3 і, мабуть, 22, 27 вірш. Не поможуть неправедні скарби в справедливості від смерті а справедливість від смерті визволяє. Не допустить Господь голодувати душі праведного, а набуток беззаконників згине. Страх Господній примножує днів. Про що я сьогодні? Що брат Артем <coughs> з самого початку він теж казав про те, що Бог змилується над нами, Бог береже нас і Бог дивиться на нас. То я, дивлячись на кожного брата і сестру сьогодні в цей час, я хочу сказати, що ми робимо правильний вибір, то що ми є в Домі Божому і то, що ми шукаємо лиця Божого. Бо Біблія каже, що страх Господній, Він дає нам днів. Дійсно, Бог дає нам життя, Бог додає нам днів. Дивлячись на безум'я цього світу, то можна сказати, що люди самі себе знищують. Тим чи іншим чином, їжею, питвом, цигарками, ще чимось, ліками, відношенням до себе, відношенням до своїх, до відпочинку, до свого життя, до графіку життя. Дивлячись на це все, можна сказати, що люди самі себе знищують. Але Біблія нам дає повно сигналів, котрі кажуть нам, що треба для того жити довго, жити щасливо і жити так, щоб наше життя воно було, по крайній мірі, гарним. Це є мудрість Божа. Це є те, що Бог дає кожному з нас. Цю мудрість ми отримуємо в Домі Божому, цю мудрість ми отримуємо через Слово Боже, цю мудрість ми отримуємо, коли звертаємось до Бога, коли молимось до Бога. І це є наш вибір. Що я хочу сказати сьогодні? Що <clears throat> той вибір, котрий ми робимо сьогодні, той вибір, котрий ми робимо завтра або післязавтра, це вибір є, коли ми шукаємо Бога. Коли ми шукаємо лиця Божого, коли ми шукаємо, як до Нього доторкнутися.
Тому що у нас немає іншого шляху. Тому що багато з нас ми вже пройшли довгий шлях пошуку Бога. Багато з нас ми вже багато-багато років ходимо разом з Богом, разом з Христом і йдемо далі. Хай цей наш вибір, він продовжиться. Хай цей наш вибір, він дойде до кінця. Як апостол Павло каже, що звершив я всі свої справи. Я російською просто знаю, я українською не дуже. Чтение совершил, віру сохранил і чекаю на нагороду. То хай цей наш вибір буде дійсно для нас нагородою, тому що ми будемо кушати сьогодні тіло Христове. Тіло Христове, яке, як сказав Христос, хто їсть мене, то я є хліб життя вічного. То якщо ми будемо це робити, це є вибір і двері в життя вічне. Це є те, що зцілює нас, це є те, що оновлює нас, це є те, що змінює нас. Якщо хтось з нас зараз знаходиться в тих обставинах, котрі ми не знаємо, де Бог, або ми ще шукаємо певних миру в своєму житті, то зараз якраз є той час, коли ми можемо прийти і через ці речі, через хліб, через цей сік доторкнутися до того, що було колись, і те, що буде ще багато-багато років, доторкнутися і сказати самому собі: Господь, я зробив цей вибір сьогодні бути в домі Твоєму. Я зробив цей вибір сьогодні мати участь в Твоїх справах, згадувати і нагадувати самому собі про те, що ти зробив, нагадати собі, що є вічне життя, незалежно від цієї суєти, незалежно від цих справ, від того, що в цьому всесвіті проходить, я нагадую собі, що ти є тут. Що коли я приймаю цей хліб, чи коли я приймаю цю чашу, я вірю, що ти був, що ти є, що ти будеш. Давайте помолимось.
Отець Небесний, ми вдячні Тобі за те, що за кожного брата, за кожного сестру, за те, що ми маємо можливість, Боже, бачити один одного, мати участь у Твоєму служінні, Боже, доторкнутися до цих тайн Божих, до цього святого, Боже. Бо Ти вибрав нас такими, які ми є, Боже. Інколи брудними, інколи засмученими, втомленими. Але Ти пригорнув нас до себе, показав нам свою любов. Ти показав, що Ти нас вибираєш. Цього багатогранного, Боже, цих багатьох людей, котрі є на цій планеті, Боже, Ти вибрав нас. Сказав, що Ти любиш саме нас. Сказав, що Ти віддав за нас своє життя. Сказав, що Ти покликав нас, щоб ми йшли за Тобою. Но в своєму розумі, в своєму серці ми зробили цей вибір. Ми зробили вибір йти за Тобою, Боже. Зробили вибір шукати Твоєї мудрості. Я прошу Тебе за кожного брата і сестру, щоб Ти благословив нас дойти до кінця, щоб Ти благословив нас бути вірними Тобі, щоб Ти благословив нас вибирати саме те, що від Тебе, Боже. Саме те, що дає життя, саме те, що дає благословіння, дає мудрість, дає Слово Твоє, дає ту святість, ту чистоту, що не може ніщо підробити цього. Бо це Твоє, Боже. Бо Ти є те світло, те добро, є те джерело, від кого це все виходить і йде. Я прошу Тебе, благослови всіх нас. Благослови нас відчувати Тебе, бути з Тобою, шукати Тебе. Благослови це служіння Христа.